Що пропонують українцям туристичні фірми в тих умовах, в яких ми живемо? Чи є попит на відпочинок за кордоном? І якщо так, то на які саме напрямки? Яка логістика подорожей в умовах війни? Що може запропонувати для українців сама Україна в тих умовах, коли затоплений південь, коли заміновані морські узбережжя? Будемо з'ясовувати із нашою гостею на скайпі. До нас доєднується Наталія Онищук-Горліцина, керівниця відділу з організації туризму, туроператора «Міст Тур». Пані Наталю, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше питання одразу щодо попиту. Наскільки відновився попит на закордонні подорожі і на подорожі всередині країни порівняно із тим періодом, коли війни повномасштабної не було?
Попередньо ви згадували про те, що приблизно на третину. Я дотримуюсь також цієї думки. Ми приблизно фіксуємо такі самі результати. Це стосується відпочинку за кордоном. Це, що відноситься до відпочинку по Україні, все-таки люди масово самостійно організовують свій відпочинок, а до туристичних фірм звертаються в основному стосовно турів з відпочинком за кордоном.
А які, власне, країни за кордоном із цих і тих українців, які відновили свій попит, найбільше користуються популярністю?
Ну, це така трійка країн балканських. Це є Болгарія, Чорногорія і Хорватія.
Ага, колись був Єгипет, Туреччина, а тепер ми перемкнулися на балканські країни, які ближче до нас.
А як планують? Планують у короткій перспективі люди здебільшого, чи вже, приміром, на осінь, на зиму бронюють?
Все-таки ми також цьому дивуємося, але люди бронюють також не лише коротку перспективу. Так, наприклад, червень місяць по напрямках Чорногорія і Болгарія дуже важко знайти зараз вже квитки на автобус. Люди бронюють активно липень, серпень і навіть вже є заявки на вересень.
Пані Наталі, ну ми будемо не ми, якщо ми не розпитаємо якихось таємниць від туроператора, як краще зекономити. Привідкрийте завісу, коли варто бронювати відпочинок, планувати відпочинок. Наприклад, взимку планувати той, що буде улітку відпочинок. Як це все відбувається? Розкажіть.
Так, це ідеальний варіант. Існують акції раннього бронювання. Коли ви бронюєте свій відпочинок взимку, то, звичайно, ви отримаєте дешевшу ціну, порівняно, якщо бронювати це от зараз, наприклад. Але враховуючи ситуацію нашу, велику непевність, тому раннє бронювання, воно не було аж таким успішним. І люди все-таки почали активно бронюватися у травні. Зараз
Дозвольте ремарку. У мене є друзі, які, наприклад, виловлюють такі так звані гарячі дні, щоб орендувати машину в тій чи іншій країні. Вам відомо про такі механізми, щоб зекономити, здешевити трішки?
Це все-таки стосується більше індивідуального відпочинку. Люди так шукають, дехто на якихось ресурсах інтернет, де бронюють проживання, можуть знайти собі якісь цікаві там пропозиції, там чи пропозиції вихідного дня, чи якісь там продажі останніх номерів в готелі. Таке дійсно буває, але це вимагає дуже багато часу, уваги. Тобто це треба затратити чимало свого часу, щоб моніторити цю ситуацію, дуже багато сидіти в інтернеті. Хто має багато вільного часу, той, звичайно, може таким зайнятися, але більшість, ну, досить великий відсоток людей звертаються до туристичних компаній, до професіоналів, які можуть допомогти їм з цим.
Пані Наталю, щодо логістики, ви згадали про балканські країни. Тут зрозуміло, що більшість, очевидно, добирається туди або авто, або автобусами, хоча також є люди, підозрюю, які користуються літаками, але зрозуміло, що повітряний простір України закритий. І яка от логістика зараз з цими всіма турами? Особливо, якщо не розділити і балканські країни, якщо взяти ще, до приміром, Туреччину, там Єгипет і далі острови і так далі.
Ну, звичайно, з України це виключно автобусні тури. Тури в Болгарію, вони тривають, добирання, так, логістично добратися автобусом – це найпростіше і, мабуть, найдешевше. Тривалість добирання до Болгарії – це орієнтовно 24 години. Приблизно така сама відстань іде до Хорватії, поїздка автобусом. В цьому році вона скоротилася, тому що Хорватія війшла в Шенген-зону, відповідно, одного кордону вже не стало, це між Угорщиною і Хорватією, тому час добирання до Хорватії, ну, суттєво скоротився. Також в Чорногорію люди їдуть в основному автобусом. Час добирання займає трошечки більше, там 28 годин приблизно. Чому автобус більше, а власний автомобіль менше? Тому що чоловіки в основному не виїзні. В багатьох сім'ях саме вони виступають водіями і традиційно везли на відпочинок свою сім'ю. І жінки або самостійно не ризикують їхати в далеку дорогу, маючи з собою дітей. Тому автобус – це, звичайно, зараз транспорт номер один в питаннях добирання до курортів. І також є автобуси зі Львова, зокрема, це у Грецію. І, як не дивно, є автобус у Туреччину, у Анталію. Звичайно, тривалість добирання тут досить далека, але є також певний сегмент туристів, які цікавляться також таким видом транспорту. Це що стосується автобусів. Також з Жешова є вильоти нашого українського оператора в Єгипет, в Туреччину.
і в Чорногорію. Звичайно, літак – це зручно, але час добирання, який люди затрачають зі Львова, щоб добратися до аеропорта Жешів, він теж дуже непрогнозований, оскільки бувають черги на кордонах і доводиться виїжджати за 12, за 14 годин до очікуваного вильоту. Відповідно, ніби і літак, але все одно це не так просто, як це було, коли ми у Львові підходили в аеропорт, і це все займало там дуже мало часу.
Зважаючи на цю ситуацію, відкриємо таємницю. У Львові почали обговорювати ідею влаштування такого спеціального коридору для шаттл-басів Львів-Жешів, Жешівський аеропорт, для того, щоб ті громадяни, які користуються все-таки послугами літака, не лише для відпочинку, звичайно, а й у службових потребах, могли такими бусами чи автобусами скористатися, але це поки що лише на початковій стадії такої ідеї.
Дуже, дуже хороша була би ідея, звичайно, класно.
Ну і оскільки ми заговорили, ви не згадуєте, менше згадуєте про Єгипет, Туреччину, але це були такі курорти для українців популярні. А наскільки відіграє роль зараз фактор уникнення російських туристів? Чи є у вас такі випадки, коли люди звертаються по відпочинок, але для них є умовою, щоб не зустрічати на пляжах чи в якихось санаторіях, на курортних зонах російських туристів?
Це дійсно, це, напевно, питання зараз номер один. Коли люди, які традиційно звикли до турецького сервісу, до єгипетського сервісу, люблять відпочивати за системою «все включено», вони приходять і цікавляться цими турами і, звичайно, в першу чергу задають питання, що нас цікавлять готелі, в яких не буде гарантовано російських туристів. Наша відповідь така, що, звичайно, ми не можемо гарантувати, що їх там повністю не буде, але є все-таки, наприклад, в Туреччині окремі курорти, в яких, наприклад, це є Сіде, зокрема, в яких традиційно відпочивають більше європейські туристи, і тому ймовірність, звичайно, зустріти неочікуваних і небажаних таких сусідів-гостей там є значно менша. В Єгипті є такий курорт, наприклад, Марса-Алам, там також традиційно, дуже малий відсоток є російських туристів, в основному це є європейці. Тому ми хіба так орієнтуємо наших туристів, але, звичайно, гарантій ніхто ніколи дати не може.
Пані Наталю, а яка ситуація взагалі із вартістю відпустки? Я розділю це запитання. Наскільки зросла ціна відпочинку в порівнянні з до повномасштабного вторгнення? І скільки коштує нормально відпочити статичній сім'ї з двома дітьми?
Якщо дивитися вартість відпочинку у гривнях, то, звичайно, вона зросла дуже суттєво. І для багатьох наших клієнтів це шок, коли вони їздили відпочивати якраз ще там в 2021 році, і зараз, і вони запитують ті самі готелі, в яких вони традиційно відпочивали, вони знають приблизний бюджет. І коли це в гривнях зростання 40-50%, особливо якщо це стосується Туреччини або Єгипту, це, звичайно, викликає дуже велике нерозуміння, і для нас, ми це теж також розуміємо. Але якщо порівняти, наприклад, у валюті, то зростання не було аж таким суттєвим, ну, напевно, відсотків 10, можливо, 15 відбулося таке.
Пані Наталь, ну мовою цифр, от відпочити сім'ї – це скільки? 2000 доларів в середньому потрібно?
Якщо брати авіатури, допустимо, ту саму Туреччину і тиждень часу, я думаю, якщо готель рівня 5 зірок, він буде стартувати, ну, десь від 100 тисяч гривень стартова.
Це для сім'ї з двома дітьми. Чи це на одну особу? Я просто уточню.
Ні. Це для сім'ї з двома дітьми на тиждень, так? Тому що якщо брати зразу там 9-10 днів, то вартість зростає просто неймовірно, вона може, ну, практично там відсотків на 80 зрости. Найбільш оптимальними по ціні є вартість саме тижневих турів.
Знаєте, як альтернатива, люди зараз багато вибирають відпочинок саме в Україні по різній причині. Війна не на часі відпочивати, чоловіки на виїзні, чоловіки воюють, і жінки тут в Україні шукають, як провести літо, чим зайняти дітей. Як оздоровити дітей в Україні можна без моря, тому що там Карпати, які є альтернативи цьому відпочинку, і наскільки це також дорого?
Ну, єдиною, напевно, зараз альтернативою це залишилися Карпати і Закарпаття. Особливо Закарпаття, це як така взагалі вважається найбезпечніша частина України зараз. Тому вони, звичайно, користуються велетенським попитом. Це впливає на те, що і вартість відпочинку зросла. Але все-таки це є більше індивідуальний відпочинок. Тобто, я повторюся, люди в основному бронюються самостійно. Тому ми, як, наприклад, туристична компанія, ми навіть цього року не пропонуємо такого відпочинку в Україні, а зосереджені більше на, щоб допомогти людям відпочити за кордоном, змінити картинку хоч на трошки, але відпочити від постійних тривог. Але знаю, що в Україні, якщо це стосується все-таки відпочинку, так, от власне відпочинку, то Трускавець – це, напевно, один з таких найпопулярніших напрямків, що дозволяє і відпочити, і заодно підлікуватися. Східниця – це те, що на Львівщині, Моршин – це такі, коли ми маємо запити від наших клієнтів з центральної України, то Трускавець – це номер один.
Ми перед розмовою із вами дивилися опитування частини львів'ян, де вони говорили про те, що більшість із них не будуть мати змоги поїхати відпочивати, бо, по-перше, війна, по-друге, фінансова скрута, звичайно ж, економічне становище впливає. Але інше опитування, яке зробили наші журналісти із програми «Очі», стосується того, якщо б була можливість все-таки поїхати, то які би місця українці, зокрема львів'яни, обирали. Пропонуємо разом його переглянути.
Відпочивати ні, на роботу поїду в Варшаву.
Шацькі озера.
Мабуть, нікуди. Я б сказав, що не на часі, хоча ця фраза «не на часі» зараз дуже, знаєте, така спекульована. Я поки працюю.
Мальдіви. Мрія моя, дитинство, напевно.
Взагалі, ну, десь, напевно, у Львові, в Карпатах. Подобається українська мальовничість.
В Італію.
Нікуди. Ми волонтеримо. Ми з Дрогобича сітки плетемо для воєнних, для військових.
В Єгипет і, можливо, з подругами на Сардинію. Подруги ж так організувались, і я така, знаєте, примкну до цієї компанії.
В Україні, тому що війна і не хочеться нікуди їхати.
Поки не планую.
Влітку не буду відпочивати, буду працювати, буду робити підліткові табори християнсько-просвітницькі для дітей з Маріуполя, для інших. Нема часу відпочивати. А може потім і відпочину, але десь тут, у Львові.
Де будемо влітку відпочивати? Та, мабуть, приїдемо до Львова знову, ми з Кременчука. Перший раз у Львові, дуже задоволені, вже виїжджаємо додому.
Буду працювати на дачній ділянці. Ну, треба трошки працювати, але ще хочу провідати дочечку, яка тимчасово проживає в Стамбулі.
Я у Львові. Обіцяли Крим, чомусь нема ще Криму. Буде, от тоді поїдемо.
Скоріше за все, в Карпатах.
Та, максимум гори. Це близько, це гарно, можна
Тому що там максимум природи, це Україна.
Напевно, тут.
Я би дуже хотів в Криму, але вже в українському Криму. Тим більше, що я там давно вже не був, і я маю таку мрію. От, хочу відпочивати цього літа в Криму.
Десь в Україні точно. Так.
Тому що є сім'я, є чоловік, який військовозобов'язаний, і дитина, якій 18 років. Тому будемо відпочивати разом.
Пані Наталю, додаю до статистики тих, хто назвав Кримський півострів, я, скажімо, теж за те, щоб поїхати туди. До слова кажучи, чи збирається, скажімо, ваша фірма відкривати вже якісь попередні бронювання на відпочинок в Кримському півострові?
Дякую за запитання. Звичайно, теж особисто дуже хотіла би побувати в Криму, тим більше, що не була там, напевно, з 2000-го, можливо, 2001 року. Хотілося би побувати і, звичайно, хотілося би відкрити чартерні рейси, які будуть летіти з Львівського аеропорта в Сімферополь. Зачекаємо, я впевнена, що так і буде, і це буде в найближчому майбутньому.
Ну, як мінімум, концерт гурту «Антитіла», який планується вже на наступне літо, то може і компанія «Міст-тур» брати на озброєння і організовувати тури, не знаю, чи літаками, але може і сухопутним транспортом.
Давай мріяти, що літаками. Давай мріяти, що літаками.
Літаками по максимуму, так.
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися і розказати детальніше про те, чи збираються українці їхати відпочивати, куди, наскільки зріс попит на туристичні послуги і де можна, зокрема, відпочити в самій Україні. Наталія Онищук-Горліцина, керівниця відділу з організації туризму, туроператора «Міст-тур», була із нами в цій частині «Головне за день».